Добрий день, студія! Фу, ми, коротше, тільки що подолали дуже важкий шлях. Отакий, щоб ви розуміли, там, я не знаю, чи ви зрозумієте наскільки. Ну це типа піздець.
Ну, знаєте, як горні козли ходять по скалах?
Скільки це, 70?
От можна уявити собі, що ми тільки що.
Ну. Да, реально жорстко. Ми лізли на колінах, ну я як мінімум. Важко. Але іншого варіка не було, навірно. Ну це не точно. Ми знали б тільки, якби пішли туди, Влад. Але experience інтересний. У нас обед. На годиннику у нас що там? На годиннику 14:50. Будемо обідати з таким шаленим краєвидом. Ми тільки що як ведмеді видиралися рачки з... Я не знаю, скільки ми піднялися. Скільки метрів. Ну, коротше, до хера.
Метрів 500.
Запарилися жорстко. Ну, саме набор висоти.
500, 500 вверх набору.
Та ні, не гані, ти що, гониш?
Менше?
Дивися, у мене на годиннику тут поверха показує. Ми піднялися 29 поверхів за сьогодні. 30 поверхів це 9-поверхівка, це 30 метрів, а 30 це десь
Блядь, де ти вентиль, сука?
90 метрів.